Ну що, ви мріяли про весілля на Мальдівах? А ви мріяли про безкоштовне весілля на Мальдівах в цьому райському місці? Подивіться, скільки людей вже відзначили тут свою свадьбу і отримали безкоштовну весільну церемонію в цьому місці. Подивіться, подивіться, які тут види з видом на океан. Це неймовірні емоції, які залишаться з вами на все життя. Проживаючи з травня по вересень в готелі Іфуру мінімум 7 ночей, ви отримуєте абсолютно безкоштовну весільну церемонію. Ви можете, до речі, взяти за ті кошти, які ви будете витрачати на весілля в Україні, взяти з собою найближчих людей, ваших гостей. Вони тут будуть також проживати і, окрім весільної церемонії, ви з ними можете відмітити весілля в одному з а-ля карт ресторанів, по суті, так само, безкоштовно. І ці емоції, ці враження залишаться з вами справді на все життя. Подивіться, подивіться на цей колір водички. Сьогодні є трошки хмар, але це не заважає бути одним на цьому острові, насолоджуватись океаном. Це неймовірно. Тому для підбору бронювання правильних готелів, які дають спеціальні умови для молодят, спеціальні номери для молодят, спеціальні прикраси для молодят. Посилання в шапці профілю на телеграм-канал. Також там є мій телеграм для підбору і наше навчання. Тому не втрачайте можливість, кохайтесь, кохайтесь в правильних місцях.